Розпаковка лоту фліс Шотландія. Перший сорт. В даному лоті у нас вісім кілограм. Так, ціна чотири євро за кілограм, так як у нас настала Чорна п'ятниця, у нас знижечки в Євроманії, тому ціна даного лота три з половиною євро за кілограм. І так, починаємо розпаковочку. Перша флісочка, дуже теплесенька. Як бачите, замочки, все працює. Так, розмір у нас тут пише тридцять вісім сорок, як бачите, вона в дуже-дуже гарному стані. Наступна така яскрава фліска. Вона йде у нас брендова, Штраус, це три ікс ель. Дуже яскрава і дуже гарна флісочка. Наступна. О, ця дуже-дуже теплесенька, має капішончик, який можна сховати в спеціальний карманчик. Дуже гарна. Розмір я вам зараз озвучу. Розмір ікс ель. Дуже гарна флісочка. Так, наступна у нас ось така фліска. Двохколірна. Вона йде і на ліпучці, і на замочку. Теплесенька, розміру S. Наступна флісочка ось така чорнесенька, розмір маленький, і зараз я вам його озвучу. Розмір М. І так, нагадую, в даному лоті вісім кілограмчиків флісу першого сорту. Ця дуже білесенька, має підкладочку. Розмір пише Елічка сорок чотири сорок вісім. Така класна кольорова підкладка, дуже і з капюшончиком, дуже гарно виглядає. Нагадую, ціна зараз в честь Чорної п'ятниці знижена три з половиною євро за кілограмчик. Ось така наступна флісочка з дизайном. Розмір зараз вам озвучу. Розмір М. Дуже цікавий дизайн. І так, наступна в даному лоті. Це флісочка, ось така м'ягесенька, біленька. Тут вісім кілограм у лоті, а це розмір також емочка. І так, тут фліс перший сорт. Суто перший, без другого. Наступна флісочка з такою цікавою горловинкою. Розмір, зараз вам скажу, розмір емочка. І так, наступна в даному лоті фліска. Щось дуже-дуже теплесеньке, з таким класним капішончиком. Серединка дуже утеплена, як бачите, і розмір я вам зараз скажу. Розмір великий. Елічка.
І так, наступний в даному лоті ось така чорна флісочка. Як бачите, вона йде брендована, з нашивочкою. Серединка також теплесенька, розміру ікс ель. І так, нагадую, що у нас зараз діють чорноп'ятничні знижечки. Ціна за кілограм замість чотирьох євро три з половиною. Наступна флісочка в нас йде розміру ікс ель. Ось така сіренька з кольоровими вставочками. І так. Щось дуже-дуже теплесеньке. О, дуже гарна флісочка. Більш похожа на таку флісову курточку. З кишеньками, серединка дуже-дуже тепленька, розмір L. І остання флісочка в даному восьмикілограмовому лоті. Ось така чорнесенька флісочка від Bosch розміру, розміру S. Так, нагадую, це була розпаковка лоту флісочки, це Швейцарія, вісім кілограмчиків, перший сорт, ціна за кілограм три з половиною євро.